Мототрактор Kentavr 200B з двигуном 1115, 18-сильний мототрактор. 18 номінально. По органам керування повишені, понижені, рычаг КПП, розблокировка полуосей, стояночный тормоз, управління гідравлікою, сцепление, спарений тормоз, газ, ручний газ, декомпресор, датчики, вольтметр з лічильником мотогодин, датчик тиску, датчик температури. Гідравліка у нас так знаходиться тут бак, бачок, сам насос від ремня, від маховика. Під капотом у нас ще генератор, акумулятор. Це у нас бардачок. Тут кришка від радіатора. Гідроциліндр під навісну систему, палець під причеп, там, під навіску. Шків стоїть на диске сцепления чотирьохручейковий, один ручейок свободний, три приводних ремня. Отака ззаді оптика стопаки. В комплекті зіп, там буде кривий стартер, прокладка, якісь кольца, книжка по експлуатації на українській мові. Круглі такі крила. Резина стоїть широка. Ззаді 9,5 на 16. Спереді. Спереді 6 на 12. Вихлопна труба з нержавіючої сталі. Отакий у нас повітряний фільтр з циклоном. Кому цікава така техніка, будь ласка, звертайтесь, з радістю допоможемо.